Як тварини під час війни опиняються на вулиці?
Під час війни повномасштабної це в основному колишні домашні тварини, ті, які видно, що вони були приручені до людини, жили з людьми і залишились на вулиці. Візьмемо Харків, березень 22-го. У людей паніка, масовий виїзд, масово залишалися тварини, навіть зачиненими в квартирах, тому що в людей були різні-різні обставини, хтось не був вдома, хтось залишив на сусіда, сусіди виїхали. Таким чином, міста, населені пункти, які піддаються обстрілам, де йдуть бої, люди евакуюються і таким чином залишаються тварини на вулиці. Надзвичайні ситуації. Всі діють по-різному, і на війні працює інстинкт самозбереження. Багато хто, він, ну, діє, як розуміє, він тікає, він рятується, рятує себе, свою сім'ю. Є такі, що виносять на собі тварин, вивозять, є свійських тварин навіть вони, ну, везуть, тому що, ну, в них от, ось так вони діють. А є ті, хто відчувають страх, паніку, піддаються цьому, вони безпорадні в цій ситуації, і вони рятуються як можуть, але не завжди рятують своїх домашніх улюбленців.
Ну, успокойся.
Багато з них потім шукають можливість виправити цю ситуацію, і вони звертаються до нас на гарячу лінію. Є ситуації, коли людям соромно, вони не признаються, що вони власники. І є, коли люди, ну, вони просто просять допомоги, тому що вони не можуть спати, вони не можуть спокійно далі жити, тому що вони розуміють, що вони зробили.
Райтик, здорово. Хе-хе-хе. Що ти, придурок?
Райтуш, пойдем, пойдем, пойдем. Райтуш, пойдем, сынуль, пойдем, пойдем, надо, любимый.
Друга частина – це коли люди помирають, до них прилітає в дім і залишаються тварини покинуті. Ми зараз дуже часто їздимо в Бахмут, поки в нас є можливість. І сьогодні ми вже зустрічаємось з тим, що людина віддає свою тварину не тому, що вона хоче її позбутися, а тому, що вона її хоче врятувати, тому що в неї немає ні тепла, ні, ну, немає ніяких умов, і вона розуміє, що ця тварина загине, вона не переживе в її квартирі цю зиму, і вони з сльозами на очах відривають від серця і віддають нам, просять її врятувати.
Допоможіть мені, щоб він пішов за вами. Мішенька, ходи.
І останній виїзд, коли ми були в Бахмуті, вже троє людей замерзло, і ми їхніх тварин забирали. Тому все по-різному.